Інформації, які заслуговують на довіру, і я не можу не поділитися з вами, тому що йде про життя багатьох тих, хто сьогодні перебуває на Майдані. Справа в тому, що всі атаки, які проводили правоохоронні органи, вони не увінчалися успіхом. Тому по запрошенню голови Служби безпеки Якименка з Росії прибули ряд консультантів Федеральної служби безпеки, які сьогодні спеціалізуються на розгоні протестних мітингів, демонстрацій і тому подібне. І розроблений сценарій, як нейтралізувати Майдан. Тобто вони запропонували такий сценарій, що є газ, який вміщується в аерозольних балончиках, і провокатори, які будуть наняті владою, значить, або даними правоохоронними органами, їх розпилять по території Майдану, території будинку профспілок, також на території Київської державної адміністрації, а також кіноконцертного залу «Октябрьський», а також в інших місцях, де перебувають громадяни, які прийшли на мирні заходи. Що цей газ дає? Він дає загальне, будемо казати, недомагання, головокружіння, і людина перед атакою, яка потім буде, вона вже не буде мати активних якихось дій для супротиву, тобто вона буде фактично паралізована. Тобто все це потім медики спишуть на ОРЗ чи на якусь епідемію грипа і тому подібне. І друга інформація, яка заслуговує на довіру, що готується системна провокація щодо ряду провідних журналістів, членів громадських організацій, а також народних депутатів Шуфрича, Лук'янова і Царьова, де вже підібрані люди, які по можливості мають зробити або спалити їм автомобіль, або підпалити двері, або спалити будинок, чи підпалити, це вже в залежності від ситуації. У такий список десь покладено коло 20 осіб. Тому все це буде потім Засоби масової інформації, які сьогодні стоять і служать владі, розтиражовано, як негідники з Майдану, їх будуть показувати, вибирати окремих осіб, які от пішли на такі радикальні дії за помсту, за знесення наметових містечок, за розгон демонстрацій і тому подібне. Чи є ці дані надійними? Так, вони є, оскільки я, ви знаєте, 4 рази був заступником міністра внутрішніх справ, один раз був заступником голови Служби безпеки України. Тому я маю достатньо знайомих, які не симпатизують даній владі, але там працюють і ту інформацію, яку вони надають, вона завжди знаходила своє підтвердження. Я сьогодні не виступаю з того, щоб когось залякати. Якраз я виступаю для того, що ми знаємо ці плани, і якщо вони будуть, то ми знаємо, хто їх робить, і знаємо чітко, де ці працівники, консультанти знаходяться і тому подібне.